Внутрішній сайт Вінницької міської ради – один з найкращих в Україні. Це стало відомо під час проведення Міжнародного конгресу з розвитку інформаційно-комунікаційних технологій, який відбувся тиждень тому у Києві. Внутрішній портал був створений у Вінницькій мерії у дві тисячі сьомому році. За його допомогою працівники мерії обмінюються інформацією. Наша репортерка Ольга Сольвар спілкувалась із розробниками програми. Більше про це у її матеріалі далі.
Ось такий диплом і таку статуетку Вінницька міська рада отримала у конкурсі «Лев дві тисячі тринадцять», що розшифровується як лідер електронного врядування цього року. Ми такі нагороди отримали за проект «Внутрішній портал Вінницької міської ради».
Це приємно тим, що наш департамент інформаційних технологій, він здобув цю нагороду, цей сайт і взагалі та інформація, яка розміщена на внутрішньому порталі, вона є доступною для користувачів, вона є зрозумілою, і це, напевно, були самі основні оцінки саме в цій номінації.
Ось вона, система внутрішнього порталу міської ради. За нею працівники нашої мерії працюють уже сьомий рік, розповідає головний айтішник нашого міста Олександр Риженко.
Вінниці. Да, тільки нашу загальну, там є інформація про робота.
Саме у департаменті інформаційних технологій міської ради і розробили цю програму.
Є свій пул. Після прийому натискаєте портал або внутрішній сайт – це система колективної роботи працівників. Тобто це е, система, в якій зберігається інформація, в якій, е, яка допомагає робити пошук цієї інформації. Якщо потрібно знайти рішення міської ради, які були пов'язані з телеканалом ВІТА, людина просто вводить в стрічку пошуку того, що вона шукає, і знаходить рішення, які пов'язані з цими документами. От там рішення дві тисячі восьмого року, дві тисячі дванадцятого, де зустрічається відповідно слово ВІТА. Аналогічно тому, як працює Google. Тобто є сотні мільйонів сайтів, які знаходяться в пошуковій системі, а ви вводите пошукову фразу і за секунди знаходите не тільки сайти, але й фотографії, документи і остальне.
Такий системний підхід, який би сьогодні давав можливість працювати в єдиній, в єдиній базі всім службам, і комунальним службам, і департаментам, які знаходяться в міській раді, і в тому числі органам, які не належать до органів місцевого самоврядування, напевно, це єдина практика така в нашій державі.
Ради,
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
де є також всі рішення.